Привіт! Сьогодні дуже хочу поговорити про налаштування, стан і відчуття. А насправді така глобальна обширна тема про те, як налаштовуватися на здійснення мрій. І найцікавіше, що дуже багато людей думають, що для того, аби досягти своєї мрії, треба лише працювати або просто свою енергію направляти в одну із сфер, де вони і хочуть реалізувати свою мрію. Але мрія в екологічному стані, коли вона дійсно ще є актуальна для нас, коли наша ціль є екологічна для інших, коли вона дійсно приходить вчасно, коли ми готові, приходить на таких банальних умовах, які зараз здаватимуться вам, напевно, ну, такими якоюсь магією і містикою, але працює це бездоганно, спробуйте на будь-якій мрії, навіть якійсь маленькій. В першу чергу це сильне бажання. І як не дивно, але дуже часто, коли ми чогось хочемо, це такий підйом гормонів, це от дуже хочеться, ти це бачиш і це хочеш. Але чи хочеш ти цього, чи це хоче твоя мама, твої батьки, твій чоловік, твої діти, чи хочеш ти дійсно цього із своїх особистих бажань? Тобто дуже часто ми не відфільтровуємо, що якесь бажання насправді ми не хочемо. Ми хочемо довести цим бажанням щось зовсім інакше людству, мамі, родичам, близьким або ворогам. Насправді тут дуже цікава схема, тому що коли ти фокусуєшся і дійсно в діалозі з собою, а чи хочу я цього насправді, то дуже часто виходить так, що в мене цього нема, тому що насправді я цього не хочу. А я хочу взагалі по-інакшому, просто я не вірю, що це так може бути, як я справді хочу. Закрити очі на всі обставини і чесно признатись собі, чого я зараз хочу, це такий пунктик, після якого життя міняється кардинально. Чого ти насправді хочеш? І у дуже багатьох людей якісь глобальні події, які від них не залежать, обставини, які на них давлять, ведуть їх до істинних їх бажань. Наприклад, ну, такі військові дії, так, вимушене переселення. Воно давало людям, звичайно, великі переживання, але через таку біль, втрати і різні ситуації, такі щемящі обставини, вони отримували щось, чого вони дуже хотіли. І якщо розібратися внутрішньо, то чогось хотіли. Дуже багато жінок до мене приходять на консультації, і виявляється, що вони так хотіли втекти від своїх чоловіків, від своїх обов'язків, від будинку, який ненавиділи, виїхати хотіли з міста. І не могли цього зробити, тому що нібито це ненормально, неправильно і обставини інші. І вони дочекалися таких обставин зовні, але так сильно вже справді дійсно внутрішньо хотіли. І хотіли, навіть не вірячи, що така магія може відбутись. Відбулося так, як вони хотіли, грубо кажучи. Просто інші сектори, там безпеки, інших обставин, валилося особисте життя, але при тому вони отримували щось одне, але те, що вони істинно справді хотіли. Аби не заглиблюватися там в негатив, я скажу просто навіть в прикладах простих бажань.
Коли ти йдеш на шопінг, в першу чергу приміряючи якісь речі в гардеробній, зауваж, скільки голосів у тебе в голові. Що тобі там кричить твоя мама, що тобі це не пасує, чоловік, що ти набрала лишні кілограми. Ну, це просто приклади, які я перечисляю. Вони можуть бути банальними, ці фрази можуть бути у тебе там з дитинства. Ти можеш їх навіть зараз не чути, а просто давати хід їм, як в рамках, які тебе обмежують в конкретному виборі речі. Ти дивишся, це може бути навіть суспільством навіяне, це зараз не модно, це я навіть міряти не буду. Або це зараз модно, мені це треба точно взяти, і ти підбираєш цю річ. Тому перше правило для втілення своїх мрій – це точно знати, чого ти хочеш. Коли до мене приходять клієнти на сеанси індивідуальні, по якомусь затику, питанню, по якійсь стоячій там ситуації, по чомусь, що ніяк не можуть вирішити, інколи ми доколупуємося з першого ж сеансу до питання, що це насправді зовсім не те, що їм потрібно, що вони істинно хочуть. Тому зізнатись собі по-чесному можна як і в внутрішньому діалозі з собою, так і в роботі з психологом, в роботі з будь-яким спеціалістом, який вам підходить. Наступне правило номер 2. Абсолютно розслабитися і нічогісінько не робити в напрямку своєї мрії, що виходить за рамки твоєї звичної поведінки. Тобто не триматись, не чіплятись за ситуацію. Я скажу це на прикладі отримання ПМЖ моєю клієнткою в Німеччині. Здавалось би, там все дуже бюрократично і дуже все чітко, але їй постійно не вдавалось, вона насилувала долю, вписувала там в документи, не могла ніяк вписатися з дитиною. Потім в один момент сказала: слухай, все, мені начхати, я відпускаю цю ситуацію. Якщо ні, то ні, якщо так, то так. Вона зібрала всю пачку документів і каже, якщо зараз буде відмова, ну то окей, я з тим змирюся, може я дійсно цього не хочу. Вона вже там почала переживати, ми вже пропрацьовували всі страхи, нібито це дійсно те, що їй потрібно. Вона дуже хотіла легалізуватися і надовго заспокоїтися, що вона вже живе в Німеччині. І тут, коли вона відпустила цю ситуацію і навіть вже подумала, що якщо їй зараз буде відмова, вона вже плюне на все і тоді поїде далі, бо в неї ще був варіант Іспанії, який завжди її вибивав так чи ні, і вона каже, ну окей, тоді пропрацюю Іспанію. І їй дають тоді згоду, причому знаєте на яку згоду? Згоду на попередньо подані документи. Ну, це якась дивовижна містика, але ця ситуація відбулась тільки тому, що вона абсолютно відпустила контроль над нею.
Бо коли ми дуже фокусуємося на мрії, ми тратимо велику енергію туди, в нашу ось цю мрію, бажання, ціль. Ми ніби вже точно знаємо, що ми цього хочемо, і ми починаємо тільки цим займатися, тільки туди фокусуватися. По-перше, летять інші сфери життя. Здоров'я, особисте, діти перетягують на себе увагу, це все дратує, ти не знаходишся в тривожному стані. В тривожному стані нічого доброго притягнути не можеш. На тривогу притягуються всі твої страхи і тривожні ситуації. І тепер третє, фінальне. Коли в тебе з'явилась ідея, в тебе з'явилась ціль, ти чітко розумієш, чого ти хочеш. Ти починаєш щось робити в цьому напрямку, але не фокусуєшся і розвиваєш інші сфери життя, тобі потрібно ще одне малесеньке зерно. Це чітко зрозуміти, що ти дієш в божественному плані. Тобто Всесвіту на тебе є конкретні плани. І крізь тебе, коли у тебе з'явилась така ідея, у тебе точно, коли в тебе з'являється ідея, у тебе точно з'являється енергія на її втілення. Тобто тобі дані всі ситуації в житті по твоїм силам. І це ключове. Тобто це і допомагає розслабитись, і після розслаблення це допомагає довіритись. Довірся долі. В тебе буде найкраща версія твоєї долі, коли ти чітко будеш знати, чого ти хочеш, будеш робити щось в цьому напрямку, але не будеш триматися за це, відпустиш контроль і довіришся божественному плану. На тебе у Всесвіту величезні плани. Тільки тим, що ти стараєшся контролювати життя, ти не даєш розвинутись сценарію своєї долі. Але що це теж означає? Це означає довіряти і Всесвіту, і довіряти собі, вірити в себе, вірити, що все, що відбувається, все рівно веде тебе по певному плану, що в тебе є щось таке велике в житті, так, прописане. І дуже часто, власне, астрологія знову ж таки допомагає розібрати такі нюанси, аби розібратися, наприклад, в своїх кармічних ситуаціях, тому що кармічні ситуації, те, що видно через натальну карту, що взагалі для чого відбувається, яка твоя основна місія і такі карма, так? Розуміння цього, по крайній мірі, дає ще одну таку підпитку, що є якісь сильні і слабкі сектори у тебе в житті. І коли ти будеш діяти по своїм сильним сторонам, у тебе буде швидше все вдаватися, і ти розвинешся за життя значно більше і яскравіше. І тут позбутися ще без стереотипів і рамок в голові, що тобі щось не на часі, ти чогось не можеш, чогось недостоїн. Це теж така певна робота з психологією, так? Але найважливіше зрозуміти, що будь-яка твоя мрія, дійсно, якщо прийшла тобі в голову, то це вже було закладено для тебе як план. От як вона здійсниться, коли і чому здійсниться чи ні, тут же треба чисто довіритись. І в діалог з собою, чи це справді твоє бажання, Це теж робота. Тому одразу відповім тим, хто шукає себе через медитації і хто боїться через медитації, що йому це не виходить. Так ось насправді кожна людина здатна пройти медитацію, кожна людина здатна заглибитися в себе. Але навколишній шум, інформаційний шум і взагалі ритм нашого життя максимально робить так, аби цього не було. І з першого разу в медитативний стан мало хто заходить. Ну, треба бути монахом в Тібеті, аби в спокої, релаксі зайти в будь-який стан трансу, чи медитації, чи гіпнозу. З першого разу ні одного вашого провідника, коуча, езотерика не виходило. Все потребує тренувань. Так як для ідеального пресу потрібно регулярні заняття в залі, так і для того, щоб зробити шпагат, потрібно займатись. Так само для якісної медитації, для діалогу з собою треба тренуватися, налаштовуватися. Тому я дуже хочу, аби максимально мої відео на Ютубі допомагали вам зрозуміти, що ми живемо тут з вищою місією. У нас є всі інструменти для життя. І найважливіше, що потрібно, це знайти себе. Діалог з собою відкриє абсолютно всі двері. Вирішить любу ситуацію та питання. І пояснить любу проблему, яка виникає. Дякую, що подивились це відео. Якщо воно було вам цікавим, корисним, залишайте лайки, діліться ним та підписуйтесь на YouTube. Тут багато великих обширних тем. Також буду вдячна за ідеї, які теми вам цікаві з точки зору езотерики, законів Всесвіту, астрології чи таро. Пишіть в коментарях, з радістю читаю їх, і також ваші історії, які ви надсилаєте мені і в Директ, і пишете в коментарях. Це щось фантастичне. Мені дуже-дуже подобається їх читати, тому я з радістю з вами в контакті. Діліться моїм каналом та соцмережами. Дякую.